Шановні депутати, не планувала виступати, нічого нікому казати, але вже терпіння вривається. Сергій Васильович, Михайло Іванович, до вас звертаюся. Минуле скликання міської ради і районної ради. Вибачте за слово, може, погано скажу, але ви особисто просрали Бершадський район. Він мав бути тут, а не в Гайсині. Разом з Бурлакою особисто ви. Ніколи нікого ви не збирали, приймали підкилимні рішення ви особисто і Михайло Іванович. Михайло Іванович, може, це не... Опустіть руку, я ще довго буду стояти. Михайло Іванович, звертаюся до вас.
Сергій Васильович, будь ласка, 2 хвилини.
Скільки разів вам депутати Я нікого не перебивала. Скільки разів депутати міської ради вам пропонували прозвітувати перед міською радою? Ось є Нечитайло, Драган, депутати колишньої міської ради, Оніщук, який не підтвердить. Ви хотіли звітувати чи ви звітували хоча б раз один раз? Якщо не помиляюсь.
Завжди, всі 15
Почекайте, почекайте.
То в прошлому, рухаємося вперед, Людмила Михайлівна, рухаємося вперед, не оглядатися в прошле.
Хочу
Хто оглядається в прошле, то майбутнього немає.
Я вас перебивала, коли ви тут читали по написаному сценарію.
Ви мене не пресікайте рот.
Ні-ні.
Олексій Григорович, хочу звернутися до вас.
Я ще раз говорю.
Ви там ставите, наприклад, Соболівку, там ще якісь.
Дипломатію.
Скажіть, будь ласка, Тростянецький район, Теплицький, чи відкриті зараз дитячі садочки?
Я не знаю.
А я знаю, що не відкриті. На 2 дні назад вони не були. Зараз, якщо є Тарташна, вона вам...
А яка причина?
А зараз Тарташна вам пояснить. А яка причина, що в нас відкриті? Бо ми працюємо. І ми працюємо для громади, не для міста Бершаді.
Ні,
Колись було працював Кольченко для Бершаді, а Пересунько для Бершадського району. Зараз є міський голова територіальної громади. І зразу все зробити, бо я по веленню волшебної палички, ви мені вибачте, скільки років гробили цей район, це місто, а ви хочете, щоб за рік чи за два ми зробили тут казку. Це неможливо. Віктору Петровичу, до вас звертаюся. Так уважно слухала вашу доповідь, яку вам хтось написав, це відповідає за свої слова, тому що ви читали її без розділових знаків і прослідкувати думку, що ви хотіли сказати про кведи, я так і, ну, я взагалі нічого не зрозуміла, я не відслідкувала.
Ну, голосуйте, як ви це бачите, що ви не зрозуміли.
Почекайте. Почекайте. Ви у вашій так званій доповіді прозвучало таке словосполучення. Субсидіарна відповідальність. Поясніть мені, що це таке? Я не зрозуміла.
Не зрозуміло, а ви зайдіть сюди, це означає то, що якщо комунальній власності Берлана недостатньо буде майна, то буде відповідати субсидіарно міська рада.
Депутати, я думаю,
Людмила Михайлівна, зайдіть, ви знаєте.
Субсидіарно це як?
Отак, ви зайдіть.
Субсидіарна
Пане голово, я тут прошу вибачення, дивіться, в нас на сесії сидить учасник війни, інвалід війни. Я прошу голосувати за дане питання, не робити базар, не зривати сесію. У нас є людина, якій важко сидіти. Будь ласка, ставте на голосування. Людина, яка інвалід. Не робіть базар сесії.
Присідайте.
5 хвилин у мене є, я ще не закінчила.
Вам дали більше, ніж 5 хвилин.
Я вам поясню, що таке субсидіарна відповідальність.
Голово, я сам-
Це додаткова відповідальність осіб, Перед боржником, а ще у встановлений законом порядку. Я не бачу ще ні боржника ніякого, я ще не бачу ніяких дій, тому що ми цих членів ще не прийняли.
Ми ж говорили, якби. Якщо.
Що хочу сказати, шановні депутати, питання, яке, щоб я вас не затримувала вашої уваги, питання, яке зараз ми будемо, за яке будемо голосувати, було на кожній комісії детально вивчене і вами прочитано. Якщо хтось, якийсь, вибачте за слово, депутат, я хотіла сказати, який не прочитав чи не ознайомився, а послухав оцю, я не знаю, оцю команду, яка чомусь ставить, як ви сказали, ми не ставимо палки в колеса ставити. Нам треба працювати дійсно у цей складний, надскладний період. І оце все, що робиться, ви чомусь не помічаєте, що йде реконструкція якогось тротуару, чи є ті лавочки, ви цього не помічаєте. Ви шукаєте якусь причину негативну. Чому? Чому? Людина прийшла молода, так само, як той, і, чи президент, чи як, хто як до нього відноситься. Ми хочемо щось змінити, не Драган, не Віктор Леонідович. Ми керуємо громадою, ми щось хочемо зробити в громаді. Прошу вас.
Людмила Михайлівна, треба дослухатися.
Да, згодна.
І тепер я хочу реплікам, я вибачаюся.
Я закінчую. Прошу, шановні депутати.
Сергій Васильович, дайте хай.
Шановні депутати, прошу підтримати в кінці кінців. Це, дивіться, ми, депутати міської ради. Якщо щось не вийде, якщо щось піде не так, ми завжди можемо підійти до міського голови, до апарату, до юристів. Можемо на сесії щось змінити. Дайте нам працювати. Не хочете допомагати, не заважайте.
Людмила Михайлівна.